Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики й дівчата. А чи помітили ви, як змінилася природа навкруги? Це тому, що зараз осінь. Спочатку вона пишна, золота, сонячна, а потім сумна, дощова, прохолодна. Але все ж восени дуже красиво. Листя на деревах постійно змінює свій колір, а потім і зовсім опадає на землю, встеляючи м'яким килимом. Осінь часто непогожа, за густими хмарами ховається небо, іде дощ, то дрібний, то настирливо накрапає, то сильний, холодний, що може йти без зупинку цілий день. На вулиці стає прохолодніше і прохолодніше, отже і одяг треба, дітки, одягати вже тепліший. Після жаркого літу це, мабуть, перше явище, яке має відчувати людина. Отож сьогодні у нас розмова піде про одяг, і ми дізнаємося, який одяг одягають дорослі і діти восени. Тож давайте, дітки, розглянемо з вами, що ж ми одягаємо восени. Подивіться, будь ласка, це в нас светр, штани, куртка, шапка. А ось тут нам з вами знадобляться колготки, шкарпетки, черевички або гумові чобітки. А так як восени часто йде дощ, то нам з вами знадобиться парасолька обов'язково. Дітки, в мене є знайомий хлопчик, який вирішив самостійно одягнутися. Який саме одяг він обрав на осінню прогулянку, ми зараз з вами подивимося. Тож давайте, дітки, поглянемо, які речі він обрав. Вірно чи невірно? Погляньте, ось у нас светр. Підходить нам для нашої осінньої прогулянки? Так, вірно, підходить. Штани знадобляться нам для осінньої прогулянки? Вірно. Підходять. Куртка. Вірно, теж нам знадобиться для нашої прогулянки. Шапка. Так, все вірно в нас з вами виходить.
Так як в нас, дітки, сонячна погода, ми обираємо черевички, а не гумові чобітки. Чобітки ми залишимо на дощову погоду. А футболочка і шорти ми залишимо для літніх теплих днів. Подивіться, ми з вами вірно зібрали хлопчика нашого знайомого на осінню прогулянку. Це в нас куртка, шапка, светр, штани і чобітки. Молодці! Ви вправно справились з нашим завданням. Отож, малята, осінь — чудова пора року, і ви можете насолоджуватися її барвами, незважаючи на її прохолоду. Адже у вас є осінній одяг. Швиденько одягайте колготки чи шкарпетки, штани, светр, куртку чи пальто, черевики або чобітки гумові, якщо буде дощова погода, шапку не забудьте обов'язково. І не забудьте взяти парасольку, якщо буде йти дощ. І мерщій до парку насолоджуватися красою пані осені. А я на цьому кажу вам до побачення, до наступних зустрічей!